Фарбовані двері мають сучасний дизайн та підходять до ремонту в багатьох стилях. Ці двері виготовляються з дерева хвойних порід, М Д Ф та сотового наповнення. Короб теж дерев'яний, лиштва та добір М Д Ф. Полотна частіше за все виготовляють у білому кольорі, але пофарбувати можна двері у будь-який колір за палітрою РАЛ. Ось деякі варіанти кольорів дверей. Короб дверей може бути універсальний, а може бути компланарний. Це коли коробка монтується в одній площині зі стіною. За рахунок цього полотно та лиштва розташовані на одному рівні. За побажанням клієнта, торець полотна може бути з алюмінієвою кромкою або без. Даний варіант з алюмінієвою кромкою. Та без. На даних дверях представлені петлі скритого монтажу, а також механізм магнітний A G B. Ручку клієнт вибирає за вподобанням. Їх дуже великий вибір. Фарбовані двері можуть бути як внутрішнього, так і зовнішнього відкривання. Ось внутрішнього відкривання. Щоб правильно підібрати та встановити двері, звертайтеся до спеціалістів студії STYLE. Ми радо допоможемо вам в цьому, приїдемо на замір, а також наші спеціалісти змонтують вам обрані двері і допоможуть вирішити всі ваші питання.